Всім привіт! Ми продовжуємо серію відео про те, як використовувати віртуальну реальність для реабілітації, для покращення психоемоційного стану, для роботи з фантомними болями. Як кажуть професіонали в цій сфері, лікарі-реабілітологи, то реабілітація – це як мистецтво, де потрібен індивідуальний підхід до кожного з пацієнтів. Тому тут ми з вами дивимося на цю палітру засобів і програм, які є, і ви вже пробуєте для себе, чи вам воно підходить, чи ні.
У цьому відео я розповім про кілька програм для творчості. Одна з них – це Gravity Sketch, безкоштовна програма для створення скульптур і для малювання, для 3D-дизайну. Те, що ви тут зробите, можна потім зберегти і відправити на 3D-принтер, роздрукувати і поставити поруч з собою чи відправити комусь як подарунок. Оце приклади робіт, які досвідчені професійні дизайнери зробили в цій програмі. Для цієї програми потрібні джойстики. Тут можна зареєструватись і тоді зберігати все, і трохи більше доступу мати. Можна не реєструватись в програмі і одразу так працювати, створювати. Тож в мене є джойстики. Для того, щоб мені вибрати New Sketch, мені треба піднести руку до цього квадратика і тепер натиснути оцю кнопку. Все, я в такому білому просторі. І от в мене джойстики. Я можу обирати колір, яким я буду малювати. Теж підношу джойстик правий до лівого. Це можна там змінити в налаштуваннях, щоб було навпаки. І обираю колір. Є. Тепер цим я обираю товщину лінії. Взагалі тут є кілька інструментів для того, щоб вибрати пензлик та чи інший інструмент, яким ми будемо створювати наш 3D-об'єкт, нашу скульптуру. Натискаємо от на цю фіолетову. Там можна створювати буде поверхні, об'єми, лінії. Зараз просто намалюємо квітку. Ну, така, наче з пластиліна буде квіточка.
Скоріше, це кактус виходить. От і можна зробити йому теж голочки різні, ну, але це надто. Такий кактус тоді буде без своїх шипів. Виберемо інший колір для квіточки. І ось тут навіть можна вибрати таку готову форму. Наприклад, буде такий конус. Це, ну, дуже велико, нам не підходить така квіточка. Ми можемо вибрати, та можна вибрати окремий елемент, який намальований, можна теж джойстиком збільшити та свою руку для того, щоб вибрати більше. І тепер я підводжу до цього, бачите, воно червоним підсвітилось, натискаю оцю кнопку, підсвітилось зараз фіолетовим, і можу переміщати цей об'єкт. Знову виділяю його, виділяю двома кнопками, тепер на лівому джойстику, і ось можу зменшувати розмір цього. Також тут я можу зайти в режим редагування точок. От. Та тепер я можу вибрати цю і якби зменшити, ну, саму висоту витягнутість. Це для конуса не працює. І от ще так. Виберемо так. Ну, це все, що можна з конусом робити. І тепер я поставлю його, ще трошки зменшу. І тепер поставлю його. Ну, ні, не подобається мені така квіточка. Розвернемо її так. І я можу ходити навколо цього свого малюночка. Також я можу, затискаючи оці дві бокові, зменшувати, збільшувати розмір. От побачити свій малюнок, який ну, змінити пропорції. Там. Якщо задача намалювати свій страх чи свою радість, то можна от відчути, яка вона може бути маленька, яка може бути велика. Ну, бачите, така маленька квіточка.
Інший аспект, який тут є, це можна зробити такий скріншот, фотографію цього. Наводжу і роблю фотографію. Щоб на цю галочку на лівому джойстику. От десь воно на шоломі зберіглось, потім в галереї фотографій можна буде побачити. Можна змінити колір наших листочків, можна змінити саму фактуру. Так, оця червона кнопка – це відмінити попередню дію. Ну, тут можна от гратися з різними інструментами. Така напівпрозора тепер квіточка. Відмінимо цю дію. Я можу побачити те, що я намалював, і малювати. Та якби я можу зняти, в лапках, зняти шолом з себе і перейти в доповнену реальність, бачити те, що є навколо мене. Для цього мені треба руки піднести до шолому і зробити от такий жест, наче я знімаю шолом. Бачите? Теж затиснувши дві бокових кнопочки, оці. І тепер, бачите, в нас от тепер можна зменшити чи навпаки збільшити. І покажу ще інструменти, які тут є. Так, оце тут можна виділяти, міряти та робити телепорт, що можна пересунутися відносно свого зображення. Воно тепер десь там в стороні. Виберемо знову скетч і виберемо тепер не Custom Ink, а Custom Ribbon. Ну, навіть я хочу намалювати, наприклад, крісло. Так, стілець у мене буде.
Ну, ці штуки зайві. От це потрібно. Тепер виберемо створення поверхні. Так, точкова. І тепер для того, щоб коли ми будемо друкувати на 3D принтері, то нам вже треба, щоб надрукувалася ця поверхня. Так, тут треба. Тут теж інструменти різні. І тепер заповнимо ще цю стінку також. Так, для цього ми підтвердимо цю поверхню і тепер зробимо тут. Так. Все, 4 точки є. Заходимо в редагування цих точок, обираємо тут, обираємо тут. І тепер тут знову інструмент додати. Ось такий маленький стільчик з різними ніжками. Або дуже великий стілець, який все закриває. Щоб повернутися назад в режим віртуальної реальності, треба знову піднести руки до голови і одягнути тепер. Навпаки. Треба руки піднести до голови і скинути шолом. Він зникне. Зберігаємо свої результати. Ось та ця синя кнопочка на лівому джойстику. Натискаємо її, дискета. Зберігаємо. І це буде проєкт в Gravity Sketch. Для того, щоб зберегти як 3D-об'єкти, потім можна було роздрукувати, то треба вибрати експорт.
Та я не спеціаліст з Gravity Sketch, якось не вистачає часу на те, щоб добре навчитися працювати цією програмою, але вона досить цікава. Якщо от вам зацікавилось, то подивіться англійською, там огляди, є багато більш таких професійних оглядів саме цієї програми.
І хочу показати ще одну програму для малювання. Вона називається Open Brush. Це безкоштовна програма. Є гарні програми для малювання, які коштують там 10-20 доларів. Так само я в лівому джойстику тримаю як палітру, правим керую промінчиком, натискаючи вказівним пальцем на кнопку. Ця програма, вона не для створення 3D-об'єктів, а для створення таких більше малюнків інтерактивних, де буде анімація. Ну, от включимо тут Mirror. Показати в Gravity Sketch це подібним. От на лівому джойстиці я лівим джойстиком кручу і бачу різноманітні тут інструменти, які є. Так само правим джойстиком я обираю довжину, величину пензля. Так само тут можу обирати колір. Ну і давайте спробуємо намалювати квітку кактуса, як би вона виглядала. От включений режим Mirror, і тому в нас буде дві квіточки. Так, тут можна її роздивитися з різних сторін, але виберемо тепер якийсь інструмент для того, щоб намалювати тепер сам кактус. Тут дуже багато різних інструментів. Що це буде таке? А, отут вже є така почти готова квіточка. Так, тут відміна на лівому. Пробуємо вибрати таке.
Бачите, тут не створюються самі поверхні, а такі як шари різноманітні. І чим ще подобається ця програма, тут от тепер можна вибрати, і такий буде йти від рослинок, наче вони квітнуть, пахнуть. Це різноманітні кольори. Ну, це щось не подобається, відмінимо. Зірки можна додати. Десь вище. Це все буде перетворюватись в зірки. Ще може бути, тут, пам'ятаєте, райдуга десь у нас була. Та з цього боку, наприклад. Ну, десь так, і сніжок можна пустити теж. Це мені схоже на якусь тропку таку, як мурахи залишають. Тому, наче тут вони так ходили-ходили. І тут тепер так само цими середніми джойстиками можна змінювати масштаб свого малюнку, опинитися всередині. Можна зробити все це дуже маленьким. Та тут, коли ми обираємо інструмент, то бачимо пропорції. Піднімати, опускати.
І також тут можна зберегти це як сцену. Так, от це нижче. Ага, ну, телепорт покажу. Це, якщо по кімнаті не можна так, нема простору ходити, то можна стати навколо свого малюнку от телепортом, просто натискаючи вказівним пальцем на цей джойстик і роздивитися, що є навколо. Камера це зробить нам от такий скріншот, як в Gravity Sketch. Eraser буде видаляти окремі штучки. Environment це так само тут можна побачити це в реальному просторі, де ми знаходимось. Можна такий манікен теж от фантазувати, малювати якийсь одяг. І ще різні інструменти є. Так, і зберегти буде ось так.
Я показав зараз якісь прості речі, щоб вам було легше, менше нервували, коли ви запускаєте цю невідому програму. Дякую за увагу сьогодні та до цього відео. Пишіть свої коментарі, відгуки, запитання під відео. До зустрічі!